У Хотині розпочав роботу другий на Буковині офіс з підтримки малого та мікробізнесу «Зроблено в Україні». Загалом за консультацією звернулися понад триста осіб. З них двадцять вісім людей подали заявки на отримання грантів. Вісім вже розпочали реалізацію власних бізнес-ідей. В офісі консультують бажаючих отримати державний грант. Де у Чернівецькій області діють такі центри підтримки та де ще планують відкрити. Далі у сюжеті.
Віктор Гуцул заснував лавандове поле та виробництво ефірних масел у селі Білівці. Нині підприємство виробляє від п'ятисот до тисячі кілограмів ефірної олії. Планує розширюватися та виготовляти косметологічні засоби на основі лаванди. Підприємець став першим, хто отримав консультації щодо масштабування бізнесу в офісі «Зроблено в Україні».
Ми почули про мікрогранти. Це була дуже хороша підтримка для нашого бізнесу, тому що великі інвестиції потрібні. І ось ми почули про те, що на базі центру зайнятості можна консультуватись і якби отримати ці гранти. Ось тому ми подали заявку, прийняли, провели навчання, розповіли, як все правильно робити, як створювати бізнес-план, як подавати заявку. Ось і, слава Богу, все, все пройшло добре.
Таїсія Бабин працює консультантом в офісі «Зроблено в Україні». Роз'яснює нюанси щодо державних програм підтримки і допомоги, такі як мікрогрант «Власна справа», гранти для ветеранів та їх родин, програми на переробку дронів «Є оселя».
Зараз є можливість зайти на портал Дія. Там є всього-навсього декілька кроків для подання заяви на грант. Перше – це подання заяви на грант плюс прикріплення готового бізнес-плану або бізнес-проекту, оцінювання готового бізнес-плану. Далі буде йти представники Ощадного банку, перевіряти будуть ділову репутацію. Далі буде захист власної бізнес-ідеї.
Офіс «Зроблено в Україні», який відкрили в Хотині, другий на Буковині. Перший відкрили дванадцятого квітня у Чернівцях.
За цей, ну я вважаю, що досить короткий час, вже до нас звернулося більше як триста відвідувачів. Консультації, які ми надали, були різноманітні. Вже двадцять вісім грантів з цих тридцяти відвідувачів було подано до Державної служби зайнятості. Це мова йде виключно про наші гранти, гранти, які ми адмініструємо. Маємо вже більше десяти позитивних рішень по цим грантам. І тому вважаємо, що такі результати є досить задовільними і бажаємо, щоб саме Хотинський, Хотинський офіс він так само показував такий самий не нижчий результат, як показує Чернівецький.
чотирнадцятого серпня такий офіс відкриватимуть у Вижниці на базі філії Чернівецького обласного центру зайнятості. З початку дії програми «Власна справа» у Чернівецькій області мікрогранти отримали майже сімсот осіб. Більшість з них – це діючі підприємці, які розширюють бізнес, проте є чимало тих, хто відкриває з нуля. Це дало змогу створити майже півтора тисячі нових робочих місць. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.